Слава плюс.
Зараз стартував новий сезон «Холостяк» з Сашком Тереном, Олександром Тереном, до речі.
Олександром Тереном.
Ви його саме так, ви не, не, не любите на С Т Б, коли трошки є це панібратство таке. Сашко, Олександр.
Олександрові так комфортніше.
Угу. А Олександрові саме?
Так, так.
Тобто він не любить, коли його Сашко називають?
Та може і любить. Я називаю по-різному.
Угу. Скажи, у чому складність і легкість цього сезону?
Почну з легкості. Це наш герой Олександр Терен. Крутий, справжній, легкий, комунікабельний, ерудований. І в цьому глядачі будуть переконуватись впродовж сезону. Складність, виклик, людина, герой війни, інклюзивний холостяк, вперше в історії світової франшизи, і дуже багато журналістів іноземних видань у нас були присутніми на зйомках.
Угу.
І так, величезна увага і виклик. У нас шоу про стосунки, але в той же час ми хочемо, щоб ще раз переконалися всі глядачі, всі українці, що наші ветерани, інклюзивні люди, вони заслуговують на щастя, на любов, на кохання, і кожен в цьому переконається. Але,
О, складність, власне.
знаєш, цього складність, мабуть, складність для учасниць, тому що вони, попри те, що знали, до кого йдуть, адже ми вперше в історії оголосили спочатку, хто буде холостяк, а потім відкрили анкетування учасниць, і шалена кількість, просто у нас ліг сайт, потім сто дівчат на місце, як то кажуть.
Так. Угу.
І складність для них, тому що кожна ще, я не знаю, підбирає поведінку, підбирає слова і так чи інакше на перших, під час перших знайомств соромиться піднімати теми, які для Олександра важливими. І у нас було таке, що Олександр каже: Гріша, чому ніхто не питає про мої протези, чому ніхто не питає про побут і як взагалі нам потім жити після проєкту, це для мене важливо.
Угу.
І ось потім через мене, через цю комунікацію я натякав дівчатам, і ми впродовж сезону вийшли на те, що вони були абсолютно відвертими між собою.
Ти казав про те, що дівчатам важко, так? О, це перша комунікація.
Угу.
Mm-hmm. А ти коли вперше з Олександром зустрівся, ти підбирав слова?
Та якось не підбирав. Ми так по хлопчачому привітались, познайомились.
Угу.
Ми до цього зустрілись на одній з фотовиставок, познайомились і сказали, що велика ймовірність, що ми зустрінемося на проєкті. І якось одразу такий хлопчачий вайб.
Угу.
Та, і щодо такої відкритості, Олександр просто топ. І щодо витривалості, до речі, там простояти двадцять п'ять годин стоячи, ну це складно фізично, але жодною бровою Олександр не, не повів під час першої вечірки.
Угу.
І повір, там такі екстремальні побачення чекають і дівчат, де Олександр буде проявляти себе е, Ну, як це і годиться холостяку, куди більш витривалішим, навіть не за дівчат, а навіть за мене як ведучого. Я б, я б не вивіз таке, що вивозить е, Терен впродовж сезону.
Угу. За твоїми відчуттями, бо ти не можеш тут якби заперечувати, що є учасниці і учасники в «Холостячці» також були, які приходили за піаром, виключно за піаром, так?
Угу.
У цьому сезоні є хоча б одна така дівчина. Ми не будемо говорити хто, але за твоїми відчуттями.
Слав, можливо, і є, я не хочу іде- ідеалізувати взагалі. У нас відбір, і ідеалізувати кожну людину якось, тим, тим більше це складно взагалі якось довести, що в у людині на думці. У нас дуже жорсткий відбір з приводу мотивації перебування на проєкті. І сам холостяк, ти не можеш бути нещирою з Олександром в цій ситуації.
Угу.
І це дуже сильно впливає на щирість дівчат. Тобто, якщо ти вже із якимись там іншими намірами прийшла на проєкт, все одно Олександр відчує, адже ці люди, хто був на війні, у них трошки інше відчуття, і ось ця чуйка, де його, де не його.
Угу.
І та, він відчуває, знаєш, спиною, як то кажуть.
Ще одне питання. І це, до речі, я коли був на зйомках по шоу, там це також було.
Так?
Тебе час від часу е, звинувачують у сексизмі. Коли ти можеш, по-перше, відстоювати чоловічу думку, а по-друге, десь навіть наїжджати на дівчат.
Так. Угу. Ну, не те, що навіть формулювання «дівчата, ви такі красиві» в сучасному, в сучасній інтерпретації може сприйматися як сексизм.
Угу.
А я сприймаю це як комплімент. Тому в мене боротьба внутрішня, чи то сексизм, чи комплімент.
Так.
Я сподіваюся, що глядачі також сприйматимуть це як комплімент, тому, але враховуючи побажання сучасних тенденцій, я кажу, дівчата, ви такі красиві і розумні.
Угу.
І це оце знімає цей ризик сексизму. Але те, що я все роблю щиро і від душі, і тим самим підтримати, ну це дуже складний проєкт не лише для холостяка, а й для учасниць, тому тут прошу не шукати.
Але ти часто відстоюєш саме чоловіків також.
Ти знаєш, я, е, в мене ж розширилась місія. Я колись відстоював, представляв лише холостяка, друг холостяка.
Так.
Е, з якогось моменту ми зрозуміли, що немає паритетності, і я представляю інтереси і дівчат, і холостяка. Вони діляться секретами, більш того, індивідуально там, чи якось придумали групове побачення, кажуть, Гриш, можеш передати, розказати. Тому я представляю і дівчат, захищаю їх, е, Олександра, але в той же час стосунки.
І ще свою думку ти висловлюєш. От раніше такого не було.
Так, але чим довше, та, да, багато моєї думки, і завдяки і постшоу, і те, що <laughs> можу дозволити собі вже слово.
Угу. Так?
Та, вже роки йдуть.
Ну, поки що, поки нема нового кастингу на ведучого «Холостяка».
<laughs> Ну, та, та, та.
Так. Угу.
Але пробийся там через оці всі
Перипетії. Називається так.
перипетії кастингу. Я п'ятнадцять років проходив.
Угу.
Так, я можу ділитися своєю точкою зору, враховуючи те, що я щасливо одружений впродовж п'ятнадцяти років, і я радий, що герої дослухаються.
Кого, до речі, ця історія відома, ми не даремно то сказали про кастинг, тому що ти говорив про те, що е, навіть коли ти вже вів шоу «Холостяк», все одно були кастинги на іншого ведучого.
Угу. Так.
А, і тобі потрібно було доводити, що ти все той самий е, Гріша, який може е, далі бути ведучим «Холостяка». Хто з відомих хлопців не пройшов цей кастинг?
Я всі.
Ну ладно, всі.
<laughs> Тому що я залишався.
Ну,
Я не знаю, кого пробували, слава чесно.
брешеш.
Ну, я знаю одного, але я не хочу піднімати йому рейтинг в його очах.
Чому?
<laughs> Тому що переміг я.
А в його очах?
<laughs> Я радий, що я...
А до нього ставлення у тебе таке собі?
<laughs> Ну, таке собі. <laughs> Міг би і сказати, тому що я на проєкти інших ведучих не, не пробуюсь, але в той же час, якщо його попросило керівництво, то керівництву складно відмовитись, тому якщо буде не Слава плюс, а Гріша плюс.
Ага. А це ж... Е...
<laughs> Так, і це з телеканалу С Т Б був е, ведучий.
Ага. Був, каже.
Е, <laughs> так, і, але я знаю, що зауважу, що це було років десять-вісім назад, і на сьогоднішній день ця історія абсолютно поставлена крапка, і впродовж останніх, я не знаю, мабуть, шести-семи років існує повна довіра між компанією, мною, продюсерами, і взагалі вони дуже вони цінують, свято вірять, і я радий, що вдалося взагалі прибрати цю опцію, яка, до речі, сильно демотивує морально.
Угу. Демотивує? Не мотивує?
Ну так, вона з одного боку мотивує, а з іншого, коли в тобі сумніваються, але я радий, що я пройшов і довів, що я найкраще.
У твоїх батьків немає вищої освіти.
Угу.
Навіщо тобі вона? Ще й дві.
Ой, це було, це, мабуть, одна з мрій батьків була, щоб у мене була вища освіта, і у мене, і у сестри. І вони так казали, ви маєте вивчитись, вища освіта, тому що, ну, це такий був тригер, бо у мами є рідний брат, мій дядько, в нього була вища освіта, чи то юракадемія, він директор школи, до речі, завдяки йому я, власне, і закінчив школу.
Угу. Так. Чому?
<laughs> Фізика, хімія, у мене математичний клас.
Він реально тягнув тебе?
Ну, не тягнув, я так жартую, але думаю, сказав там.
Угу.
Або мама сказала, <laughs> треба щось вирішувати.
Угу.
Якось допомагали, але я в школі, да, я так, у мене одна золота медалістка була, сиділа поруч друга, ззаду срібна.
Так. <laughs> Непогано.
<laughs> Я так про комунікабельні здібності, да, у мене дуже талановитий клас був.
<laughs> Так. Угу.
Та, і це був один з пунктиків, да, вища освіта.
Угу.
Це зараз трошки, мабуть, знівелювали у кожного вища освіта, а тоді це прям така градація суспільства була. Я технікум, я інститут, я університет, я академія.
Так.
Академія – це... Тому вища освіта – це більше мрія батьків.
Але е, якщо твої діти не захочуть е, здобувати вищу освіту, ти як до цього поставишся?
Ой, взагалі спокійно, Слава. Я, в мене зараз Дмитро, середній син, сім років, цікавиться футболом, тому як тобі не знати.
Так.
<laughs> Як не тобі знати. Я задався взагалі цим питанням. Там в Барселоні по сімнадцять років зараз грають хлопці, чи, здається, Ламін Ямаль, він був на чемпіонаті Європи і паралельно робив домашні завдання, тому що він там одинадцятикласник чи випускний.
Так. Угу.
Ну, якщо вони скажуть, тато, у мене там матч з Реал Мадрид, можна я не піду на пари, чи якось автоматично, то я спокійно поставлюсь до цього. Та це взагалі їхнє життя.
В тебе ж дві, в тебе дві вищі освіти? Чи півтори? От по факту.
Я зараз пишу кандидатську, я в аспірантурі, я викладач в університеті культури.
Так.
В мене одна вища освіта, червоний диплом магістра, диктора і ведучого телепрограм.
Поясни мені, навіщо? От навіщо ти пишеш цю дисертацію, щоб що? Ну все, батькам ти вже не, не потрібно доводити і брати цю вищу освіту.
Слухай, класне запитання, але ми не молодші. Якось навіть в очах студентів ти маєш бути більш авторитетним, ніж ти просто.
Тобто кандидат?
Ну, доктор філософії, кандидат наук. Якось так солідніше.
Виключно через це?
Професор.
Що скажуть люди?
<laughs> Е, класне запитання. Ні, і для себе, мабуть, такі амбіції теж свої.
Угу.
Я хочу продовжити науковий шлях, і мені цікаво. Я ніколи не думав, що я буду таким розумним.
Що саме цікавого в оцьому шляху? Що тебе найбільше приваблює?
Ти розумієш, коли ти глибинно займаєшся наукою, ти читаєш книжки, ти аналізуєш, ти дивишся програми, ти потім захищаєш, як, не як Григорій Решетник, популярний телеведучий, а захищаєш свої знання, свою теорію, ти доводиш, і працює мозок.
Угу. Угу.
Тому що і так ти не розслабляєшся. І це така система мотивації для мене. Тому що коли я приходжу до студентів і просто там кажу, що давайте, давайте, вчіться, читайте книжки, а сам ти, власне, якось зупинився в своєму розвитку, теж нечесно. Тому тут кілька мотивацій.
Але, Гріш, погодься, як телеведучий з великим досвідом, теорія від практики дуже сильно відрізняється. Особливо ця теорія інститутська, коли вчать одному, а на практиці зовсім все інакше.
Так, і тому я радий, що я зміг зламати цей стереотип, і перед тобою сидить ведучий одного з найпопулярніших <laughs> шоу країни і дипломований ведучий Інституту кіно і телебачення.
Ну от, знову ж таки, я, я про те, що про, про цю твою кандидатську. Тобто це ж теорія, а практика і на практиці зовсім інакше. Тобто е, студентам ти можеш розповідати по теорії, як має бути, або з власної практики, як абсолютно інакше буває.
Угу. А так класно.
І їм, напевно, буде прикладніше другий варіант.
А так класно бути різним, Слав.
Угу.
Бо можна і в школу не ходити. Взяв камеру, завів YouTube, відзняв там нашу математика, і потім там шістдесят шість на три ділити і множити.
Так?
І так легше жити. А, а от утриматись на цьому шляху, бути завжди затребуваним, тут потрібні додаткові знання. Тому наука, книжки і знов-таки така наукова діяльність – це також для мене виклик, не лише для студентів і в жодному разі не для мами. Я думаю, мама і тато навіть не знають, що я пишу кандидатську.
Угу. Так. Серйозно?
Ну, якось, ну, що я скажу? Ну, ну, потім скажу, що в них син кандидат наук, якщо захищусь.
А я... Добре, як це, як це виглядає? Тобто ти пишеш кандидатську, тобто ти сідаєш там на ноуті.
Та, ти пишеш статті, ти шукаєш інформацію, ти аналізуєш, ти постійно мозок налаштовуєш, як ти будеш захищати її.
Ага. В тебе є там помічник якийсь, який може тобі щось підказувати?
Ти...
Ну, як це?
Ну, в університеті, так, куратор, вони допомагають і кажуть, що Гріш, просто вийти на органіці, оце все <laughs> і розказати.
Куратор? Ага.
Треба показати, щоб ми почитали, проаналізували.
Ага. Так.
І ти додаткові ресурси, ти включаєш, і ти стаєш ще більш впевненішим, ти пізнаєш психологію людини, ти стаєш так чи інакше розумнішим, якщо прочитав на кілька книжок більше, чи, чи щось від себе написав, якісь свої думки. Тому
Коли ти захистиш, то що далі?
докторська. <laughs> Я зупинюсь, прийду на твоє інтерв'ю як кандидат, а потім вже.
Ага. Угу. Тобто не будеш писати докторську?
О, я не знаю, я так далеко не, не планую, чесно.
А ти взагалі людина, яка ставить собі цілі і йде до них, і встигаєш насолодитися, коли досягаєш тими цілями?
Ти знаєш, зараз складніше, мабуть, Слава, бо дуже багато цілей пов'язані з дітьми.
Угу.
Хочеться їм дати все по максимуму, відбутися. Але так, я, мабуть, та людина, яка ставлю цілі. Я, в мене були періоди, коли складно давалося якось кар'єрний зріст. І я просто йшов в книгарні, шукав якусь літературу мотиваційну, працював з нею, виписував тезиси, потім перечитував, зараз повертаюся до цих книг, і це мені давало поштовх.
Угу.
Я писав, ну, не мапи бажання, там, блокнот, ким я хочу бути, там, якось вести розважальне шоу, вести «Україну має талант».
Так. Ти віриш у таке?
Ну, воно принаймні фокусує. Я не скажу, що я там вірю і все, що я понавиписував, що я буду зіркою Голлівуду, воно відбулося, є зовнішні, внутрішні чинники.
Я просто вірю в те, що, я вірю в те, що е, збувається тільки те, що тобі справді потрібно. Е, а не от там я хочу полетіти на Марс або там е, на місяць.
Ну, коли ти формулюєш, то ти ж формулюєш через якісь практики, через свої бажання, тому багато здійснилось.
Угу.
Іноді перечитуєш, особливо в професійній сфері.
А ти кайфуєш, коли досягаєш е, мети?
Там.
Ну, встигнеш, встигаєш насолодитися?
Я кайфую. Е, по, та, я взагалі завжди в насолоді. Я кайфую від процесу.
А, від самого процесу.
Та, від самого процесу.
А від результату?
Ну, результат, це, знаєш, кажуть люди, які отримали Оскар, на наступний день просинаються, і в них просто, блін, їм здається, що про них всі забули.
І це ок?
Е, ой, коли ти отримав Оскар, мені здається, взагалі пофіг.
Ну, ми умовно говоримо про Оскар. Я чому? Тому що я дуже часто про це говорю.
Е, да.
Мені також пишуть, що в мене однакові запитання. Так, однакові запитання, але з різними гостями.
Дуже цікаво.
Е, дякую. Е, і от тут цікаво, ти себе хвалиш? Або так, ти себе більше хвалиш чи критикуєш?
Критикую, звичайно. Ну, я ж чоловік, ну, що себе захвалити.
Угу. А це погано, коли е, людина себе хвалить.
Та ну ти уяви, я перечитував свою Вікіпедію кожного ранку, Слава.
Ну, чекай.
сімнадцять проєктів. Але, знаєш, а про те кльове, класно.
Ну, це не, не про це. Це, це, ти, ти, це ти вже так більше е, гіперболізуєш.
Ні-ні, я в тому віці, коли більше критикую, Слава.
Mm.
Да, я, ну, тому що я хочу ще чогось.
Завдяки критиці. Тобто критика тебе штовхає. Якщо ти скажеш собі, що я молодець,
Ну, це не те, що критика, це така спокійна, свідома оцінка самого себе, що ти там можеш піднажати, тут ти трошки розслабився і тримати себе в тонусі, в такому і професійному, і життєвому.